Під Бахмутом Сили оборони України відбили штурмові атаки вагнерівців. Пошуковці асоціації «Плацдарм» ексгумують тіла загиблих українських захисників на Донеччині. Військові Р Ф обстріляли селище Янтарне у Херсонському районі. Загинув чоловік, жінка отримала поранення.
Під Бахмутом сили оборони України відбили штурмові атаки вагнерівців.
Здебільшого російські найманці штурмували в лоб один і той самий рубіж оборони. Щоразу прикордонники зупиняли просування загарбників до позиції зосередженим вогнем з гранатометів, стрілецької зброї і мінометів. Так, усі атаки ворога наші оборонці відбили. Загалом на цьому напрямку противник втратив дев'ять осіб вбитими та близько шістнадцяти пораненими.
Вночі російські окупанти відкрили артилерійський вогонь по Кураховому. Пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Минулої доби росіяни гатили по сімнадцяти населеним пунктам Донецької області.
Окупанти били по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та танків. Ракетами С триста рашисти вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Снаряди влучили на території підприємств, інформації щодо постраждалих немає.
Дев'ять разів армія Р Ф відкривала вогонь по Авдіївці. Загинув чоловік.
Зранку шоста тридцять п'ять масований обстріл системи Ер Ес Зе Ве «Град», влучання в стару частину міста. Після того дев'ята п'ятнадцять обстріл центральної частини міста з ствольної артилерії. Двічі десята сорок п'ять, одинадцята нуль сім авіаудари по старій частині міста. З дванадцятої тридцять по дванадцяту п'ятдесят п'ять артилерійський обстріл центральної частини міста.
Пересувний пункт незламності генераторами та питною водою облаштували в мікроавтобусі поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Ним приїхали до Красногорівки, аби жителі могли зарядити телефони та зігрітися. Люди живуть у підвалах розбитого міста.
Ну, я буржуйку топлю, почти целый день не кушать варю, а потом иду сюда. Ну, я тут э, одеваюсь потеплее, валяночка.
Ситуація в Красногорівці дуже критична. Е, Немає електропостачання, немає е, водопостачання.
До дванадцяти населених пунктів Донецької області минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес привезли понад сто п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Ліс між селами Долина та Богородичне. Кілька кілометрів пішки серед повалених обстрілами дерев та згорівшої техніки йдуть пошуковці. Обабіч стежки – міни та снаряди, тож рухаються обережно.
Не чіпаємо предмети, які знаходяться на землі. Якщо є який хрест або позначення, підіймаємо руку, надаємо сигнал.
Кінцева точка їхнього маршруту визначена за спогадами бійців, які воювали тут навесні.
В цьому бою брав участь наш побратим, головний сержант Микола Бондар, хмельничанин. І взагалі от це місце бою Хмельницького Т Р О вісімдесят шостого батальйону. Це закінчення подій, яка почалась одинадцятого травня. У нас є елементи, у нас є записи е, живих людей, які були зроблені дев'ятого травня. Ми записували цей підрозділ, ми спостерігали за ним.
За словами пані Олени, відомі ймовірні імена двох загиблих. Шукали їх півроку.
Ці хлопці загинули саме в цьому місці, їх зняв снайпер. Вони йшли на поміч іншої групи, яка перед тим потрапила в засідку трохи далі по цій дорозі. Вони значились, поки нема тіл, як зниклі безвісті. Їх родини не мали можливості їх поховати.
Місце роботи пошуковці огороджують червоно-білою стрічкою та починають поступово розчищати від снігу та листя. Після копають промерзлу землю. Поступово стає видно рештки, взуття, частини одягу. Усе ретельно обмітають.
Не хватает голови, поки міс- поки що не, не бачимо. Е, Є тільки н- нижня челюсть. І той солдат теж голови немає. Ну, видимо, животные растягивали.
За кілька годин дістають перше тіло.
Подалі ще фрагменти тіл, але кількість тіл наразі ми не знаємо, тому що зараз проводяться тільки пошукові дії саме по локаціях. І ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо тут усіх і буде можливість встановити кожного хлопця і повернути їх додому. Тому що для, для нас є така місія повернути кожного. Ми повертаємо не просто тіла, а душі.
Хто саме загинув тут, захищаючи Україну, остаточно має встановити експертиза. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Військовослужбовці, які захищають Бахмут, вивантажують шини для військової автівки. Кілька днів тому колеса їхнього автомобіля посікло уламками від снарядів.
Вот так прилетают осколки. Рвет резину. Стояла машина, прилетела, рядом был приход. И вот результат.
Нова гума, кажуть військові, допоможе вже сьогодні повернути автомобіль у роботу.
Резина нас будет сейчас спасать. То есть мы поставим ее на автомобиль, который будем людей вывозить на позиции. И в случае необходимости будем э, эвакуировать раненых. Ну, надеемся, что их не будет.
Знайти запчастини для автівок у прифронтовому Бахмуті складно, каже військовослужбовець.
Здесь у нас проблематично с этим, мы найти ее не можем, потому что, ну, здесь, как вы видите, военных очень много. То есть машины в основном все такие. Ну, с резиной проблематично. Ну, осколков валяется везде на дороге полно.
Гуму для військової автівки привезли до Бахмута харківські волонтери.
Два дня назад ребята обратились с просьбой э, о колесах, потому что осколками побило колеса. И вот сейчас мы привезли им колеса. Сейчас ребята переобуваются и едут на Бахмут.
Огромное спасибо э, волонтерам за предоставленную помощь. Э, Всегда помогают нам. Особенная благодарность за резину. Практически привезли за два дня.
Минулого тижня волонтери привезли бійцям їжу, медикаменти та ковдри. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
чотирнадцята година. У житловому кварталі Тополь-два у Дніпрі збираються місцеві мешканці і переселенці, щоб отримати безкоштовний гарячий обід. За своєю порцією прийшов Анатолій, чоловік-переселенець з Золотого чотири, що на Луганщині. Переїхав у Дніпро у квітні.
Трудно было, тяжело, но живы и здоровы. Помолились и приехали. Они сначала обстреливали все, а потом уже через время мне позвонили, что, говорит, зашли эти. Что, короче, сравняли все.
Готують і роздають обіди волонтери благодійної організації «Нове майбутнє». Роблять це два рази на тиждень по понеділках і п'ятницях. За один раз годують до ста п'ятдесяти людей, каже керівник організації Олександр Нікіфоров.
Я сам з міста Костянтинівки приїхав сюди десь приблизно три роки тому, коли почалася війна, і ми почали годувати, почали давати гуманітарну допомогу людям.
Крім їжі, людям надають прихисток. Для цього у Дніпрі благодійники створили власний шелтер. Нині в ньому проживає близько тридцяти людей.
На початку війни, ну так сталося, що почали приїжджати багато переселенців, так, і ми почали оказувати їм допомогу. Це там встановлювати документи, надавати притулок, годувати. В нас ще там є окрема діяльність.
Нормально завтракаем, молимся. Потом семинар у нас, обедаем, разбор слова, ужинаем, ложимся спать, читаем Библию в свободное время.
Також волонтери роздають гуманітарні набори, в них продукти і засоби особистої гігієни. п'ятдесят таких пакунків напередодні передали місцевим жителям у Константинівку.
Давать сразу, да, наверное? Возьмите один.
Принадлежности химии и гигиены. И мыло, порошок, Ну и продукты некоторые. Сахар, олія.
Нині Олександр збирає гроші на генератор, аби в зимовий період підтримувати опалення та освітлення у шелтері. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
дванадцятого січня російські військові обстріляли передмістя Херсона, селище Янтарне. Вибухнуло двічі, розповідає місцевий житель Сергій. Загинув його сусід. Чоловікові було двадцять сім років.
Прилетел сюда снаряд, один и второй. Просто один э, оторвался метров двадцать здесь, а второй ближе к этому дому. И попал прямо в кухню. А в кухне разорвался. Вот. И разорвался в кухне, человека сразу насмерть. Ну, просто он лежит как, ну, как спит.
Брат загиблого Федір говорить, що той перебував у СІЗО, а коли росіяни відступали з Херсона, то випустили усіх ув'язнених. З того часу Олександр жив у Янтарному.
Ну, он домой приходил, говорит: "Бабушка, тут знакомые, хороший дом, подвал. У нас дома ни подвала, ничего нету, маленькая времянка. И он тете Гале помогал, у нее муж лежачий. Трое детей, он ей помогал.
Матір трьох дітей, у якої жив загиблий, поранена, її доставили до лікарні. Дітей забрала до себе сусідка Надія Долженко.
Ну, мы их забрали на время, потому что де- дети же не будут находиться, во-первых, в доме, там, где труп лежит, и зачем оно им надо. Поэтому на время, пока мы вот ждем, сейчас э, старший сын пошел за мамой, они должны сейчас подойти, потому что это надо все решать, когда заберут и как. Ну, там, я даже не знаю, какое у нее там ранение, тяжелое или нет. Но я просто только видела уже, когда ее вывели из дома, перемотанной рукой, и забрали в больницу.
На ранок тринадцятого січня тіло загиблого чоловіка відповідні служби не забрали, каже Надія. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Сьогодні вночі російські військові обстріляли Херсонське автотранспортне підприємство. Тут паркувались комунальні автобуси. шістнадцять машин пошкоджено, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також понівечені легкові автомобілі, склади, будівля для охорони. За попередньою інформацією, один із охоронців дістав поранення. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі, яка проходить поряд.
Загалом за минулу добу російські військові сорок дев'ять разів обстріляли територію Херсонщини, говорить Олександр Толоконніков. Населені пункти атакували з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Також військові ер еф завдали один ракетний удар. Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Тімоті Моралес, професор американського університету, всю окупацію був у Херсоні. Хотів з родиною виїхати у перший день, але не вдалося.
I drove over, I picked up My ex-wife, I picked up my daughter, um, family members, and we drove to Zelenovka, where some more family members were, because that was on our route out on the Berislav Chaussee to Mykolaiv.
У перший день вторгнення я, моя колишня дружина, моя дочка та члени родини всі ми виїхали з Херсона до Зеленівки. Ми думали дістатися до Миколаєва через Бериславське шосе, але коли ми дісталися туди, уже йшли бої між українськими військовими та росіянами.
But when we got there, we got petrol, and we, we finally got to, um, to Zelenovka, there was fighting going on on Berislav Chaussee.
Якби не було дітей, я б спробував, але моїй доньці десять років і в неї чотирирічна кузина, тому ми не ризикнули.
There was uh, uh, Ukrainian.
У квітні Тімоті вдалося евакуювати родину на захід України. У Херсоні залишився сам.
I have an American passport and I have a British passport, and there's no way I was gonna get through the checkpoints at that point.
У мене були американські та британські паспорти, я ніяк би не зміг проїхати через блокпости.
So it's like,
В Україну він приїхав викладати англійську за освітньою програмою дев'ятнадцять років тому. сімнадцять з них жив і працював у Херсоні. В окупації Тімоті продовжував викладати онлайн студентам, які жили у Харкові, Києві, Одесі та за кордоном.
she's, um, okay, stereotype of, uh, I have a father and a son who are from Kherson. They found out about me. I had lots of offers of help, uh, from uh, not just my family, yeah, and friends, but my students.
Досить багато людей мені пропонували допомогу, не лише родина, а й друзі та мої студенти зі всього світу.
Everybody was like, what, tell me what you need, I will send it to you.
Питали, що передати. Але проблема в тому, що десь з кінця квітня Херсон повністю заблокували і передати туди щось із західних країн було неможливо.
But the problem was that it was essentially uh, after, probably after about um, April.
У Херсоні Тімоті доводилось переховуватись, на вулицю майже не виходив. Проте одного разу російські військові з обшуком прийшли й до нього.
So I opened up the door and the Russian soldiers came in.
Я відкрив, солдати зайшли у дім.
And they spent like about an hour there looking for whatever.
До того часу я сховав свої документи, гроші і мобільний телефон. Вони спитали, де мій мобільний.
I'd hidden my passport, I'd hidden my money, I'd hidden my phone.
Я сказав, що його вкрали. Спитали, де документи. Я сказав, що вкрали теж.
Um, they asked me, did I have a phone?
Вони спитали, хто я за національністю.
I said, no, it was uh, stolen.
Я сказав, що ірландець.
They asked my documents. I said, yeah, it was stolen.
У мене два паспорти – американський та британський.
They asked me where I was from. I told them I was Irish because uh, uh,
Я подумав, що ірландець – це найбільш безпечне та англомовне, що міг обрати.
У день звільнення Херсона, згадує Тімоті, сидів і дивився у вікно. Дома не було електроенергії та води.
I hadn't seen uh, any Russians at Tarot for like three days. Uh, hadn't seen any Z or V cars, any Russian cars for maybe four days.
Я три дні на той час не бачив російських військових та машин з російськими прапорами. Аж раптом я побачив авто з маленьким українським прапорцем.
And uh, I saw this car with a flag and was like, and uh, I was like, okay, maybe it's just somebody brave.
Спочатку подумав, що це хтось один дуже сміливий прорвався у місто, але слідом за ним їхала вантажівка з великим прапором України та українськими військовими у кузові.
Um, and then probably a couple of minutes later, a pickup truck came down the street.
Тоді я дізнався, що Херсон звільнили.
Зараз Тімоті в Одесі. Тут вперше за останні чотири роки почав викладати офлайн. Його першими учнями стали батько та син, які виїхали з Херсона. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.